Привіт усім! Готові дізнатися, що зірки підготували для вас на сімнадцяте вересня? Не забувайте підписатися на наш канал, щоб отримувати щоденні гороскопи. Овен. Сьогодні уважність до деталей стане ключем до успіху. Не ігноруйте дрібниці. Телець. Час для нових проєктів. Ваше терпіння сьогодні буде винагороджене. Близнюки. Нові можливості на горизонті. Будьте готові взяти на себе відповідальність. Рак. Ваші ідеї знайдуть підтримку. Поділіться своїм баченням. Лев. Зірки сприяють творчим проєктам. Проявіть креативність. Діва. Ваші організаційні здібності сьогодні особливо корисні. Використовуйте їх. Терези. Дипломатичні навички допоможуть вирішити конфлікти. Будьте терплячими. Скорпіон. Ваша наполегливість окупиться. Продовжуйте рухатися вперед. Стрілець. Сприятливий день для навчання. Відкрийтеся для нових знань. Козеріг. Дисциплінованість сьогодні допоможе досягти цілей. Використовуйте цю силу. Водолій. Інноваційні ідеї в центрі уваги. Пропонуйте нестандартні рішення. Риби. Сприятливий день для творчості. Зосередьтеся на проєктах, які надихають. Якщо вам сподобався цей гороскоп, ставте лайк, підписуйтеся та залишайте коментарі з вашим знаком зодіаку. До зустрічі завтра з новим прогнозом.